Виробництво безпілотників набирає обертів з обох сторін. Росія та Китай готуються заполонити небо новими безпілотниками, поки Україна отримує сучасні розвідувальні та ударні дрони із Чехії. Докладніше далі. Російські та китайські компанії взялися за розробку ударного дрону, схожого на іранський шахед, який окупанти використовують проти України. Тим часом у Чехії запустили серійне виробництво дронів для української армії. Блумберг пише, що за інформацією європейських чиновників, союзники України вкрай занепокоєні. Росія та Китай вже розпочали підготовку і тестування нових безпілотників. Співпраця щодо копіювання іранського шахеду стартувала ще минулого року, а перші тестові зразки з'явилися цьогоріч. Офіційні особи підкреслюють, що Китай ще не використовував свої дрони в Україні, але союзники України дуже стурбовані. Вони вважають, що це може стати летальною допомогою Росії, про що Китай застерігав Захід. Водночас США все ще не бачать доказів того, що Китай активно постачає Росії смертоносну допомогу. Однак джерела повідомляють, що Китай зважує можливість відправки як повністю збудованих дронів, так і комплектів, які можна легко зібрати у бойові безпілотники. Китай може виробляти дрони набагато швидше, ніж Іран, і це викликає ще більшу тривогу. Хоча офіційні особи не називають конкретні моделі, проте китайські оборонні веб-сайти та кілька ЗМІ повідомили, що країна розробляє ударний безпілотник «Камікадзе» під назвою Sunflower двісті, який на вигляд схожий на іранський «Шахед сто тридцять шість». У той час, як Росія та Китай працюють над новими безпілотниками, у Чехії компанія ю ей сі запустила виробництво розвідувальних і ударних дронів ексклюзивно для України. Видання І п'ятнадцять повідомляє, що ю ей сі, філія української Девіро, вже випускає розвідувальні дрони «Лелека ел ер» та ударні «Булава». Виробництво у місті Колін має на меті постачати близько сотні дронів на рік для української армії. На виробництві у Коліні працює близько вісімдесяти працівників, переважно українців. Побудоване виробництво є буквально військовим. Керівництво ю ей сі зазначає, що поставки безпілотної техніки з Чехії в Україну є абсолютним пріоритетом, а зе ес у є ексклюзивним замовником компанії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.